Вітаю всіх любителів гітари. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я покажу вам, як навіть гітаристу-початківцю зіграти пісню Дзідзьо "Каділак". Ця обробка досить простенька, без складних аплікатурних комбінацій і надміру технічних прийомів, тому будь-який гітарист, який тільки навіть почав грати на гітарі, зможе зіграти її без проблем. Як ви вже самі бачили, тут всі акорди досить прості, без баре, тому зіграти їх досить просто. Значить, якщо ви уважно слідкували за самою обробкою, вона складається з трьох частин: Інтро, куплет і приспів. Зараз ми по черзі кожну частинку і розберемо. Значить, інтро. В інтро треба зіграти мелодію. Мелодія яскраво виражена, тут ми особливої гармонії не будемо надавати, розбавимо лише трішки басами. Значить, послухаємо саме інтро. Оце таке коротеньке, воно повторюється просто кілька разів. Значить, з чого починаємо? Ставимо шматочок акорду ля мінор. Першим пальцем друга струна перший лад, другим пальцем третя струна другий лад. Також з ними ми будемо грати п'яту відкриту струну і першу відкриту. І по черзі граємо. П'ята, перша, друга, третя. Всі звуки рівненькі, однакової тривалості. Потім до цього акорду додаємо третій палець, ставимо його на четверту струну, на третій лад. Утворюється таким чином шматок фа мажору. Якщо ви знаєте, про що мова, то ви зрозумієте. Значить, тепер у нас є перший палець на другій струні, другий палець на третій струні і третій палець на четвертій струні. І нам потрібно зіграти і поїхати першим пальцем на третій лад. Значить, ще раз. Щипаємо четверту струну, потім першу відкриту, другу і їдемо першим пальцем на третій лад. Тепер давайте поєднаємо і побачимо, що вийшло. Повільно.
Оцей хід із першого ладу на третій можна зіграти трішки інакше, можна ускладнити і зіграти так зване глісандо. Якщо італійською термінологією, англійською буде слайд. Тобто ми щипаємо нотку, яка на першому ладі, і потім їдемо першим пальцем. Таким чином і утворюється звук, який мав би бути на третьому ладі, це нотка ре. Можна зіграти, звичайно, просто і щипнути обидва звуки. Тобто так. А можна щипнути тільки першу нотку, а друга зазвучить сама собою. І так звучатиме трішки симпатичніше. Отак. Так, третій акорд. Для нього ми затискаємо третім пальцем четверту струну. Ну, тобто можна поїхати із цього акорда вперед на один тон через ладочок і залишити його в такій же аплікатурі. Можна так поїхати всіма пальцями. Бажано, звичайно, якщо ви будете робити глісандо, то краще не їхати всіма пальцями, а їхати тільки першим, бо будуть зайві призвуки потім від глісандо третього пальця і другого пальця. Тому, якщо ви робите глісандо, їдьте тільки першим, а потім рештою пальців відтворюєте таку ж аплікатуру, яка була в попередньому акорді. Перший пальчик на другій струні, другий пальчик на третій струні і третій на четвертій струні, драбинкою такою своєрідною. Значить, що буде далі? Ось ми приїхали сюди, і потім ми щипаємо четверту струну і двічі третю відкриту вже. Тобто другий палець треба зняти. Якщо ви їхали всіма трьома пальцями в третю позицію, то другий пальчик ми знімаємо, граємо, щипаємо четверту струну і двічі третю. Ось що вийде. Так. І лишилось у нас зовсім небагато шматочок інтро. Для цього ми повертаємося знову в першу позицію. Перший палець лишається на другій струні і стає знову на перший лад. Для наступної частинки нам треба буде щипнути шосту відкриту струну і зіграти таким чином. Тобто ми граємо нотку на першому ладі на другій струні, потім відкриту другу струну, на третій струні другий лад і третю відкриту струну. Ось що вийде.
Останній шматочок можна трішки ускладнити і додати сюди гармонію, тобто зіграти її акордом. Для цього можна другий пальчик поставити на четверту струну, на другий лад, і щипнути одночасно чотири струни: шосту, четверту, третю і другу. І таким чином так воно прозвучить. Зараз зіграю все інтро і почуєте, як воно звучить. Ну, як бачите, із акордом звучить трішки симпатичніше. Тому вибирайте самі, кому як подобається, можна просто зіграти мелодію з басом, а можна з першою ноткою зіграти акорд. Так, ну ще раз зіграю, як звучить інтро повністю. Так, ну і останню нотку, до речі, можна залігувати. Третім пальчиком зробити так званий pull-off або низхідне легато. Тобто щипаємо нотку, яка знаходиться на третій струні на другому ладі. Пальчик забираємо і утворюється <clears throat> так зване легато. Низхідне легато або pull-off. Так, воно звучить трішки м'якше і симпатичніше. Тобто з цим все. Інтро ми зробили. Далі, <clears throat> наступна частинка буде у нас куплет. Куплет у нас починається в ля мінорі. <clears throat> Починаємо його просто з баса ля, відкрита струна А. Другий пальчик ставимо на четверту струну, другий лад, третій на третю струну, другий лад. І граємо таким чином. Це перша частинка куплету. Давайте я зіграю, мабуть, увесь куплет, щоб пригадати, як він звучить. Ну, як ви самі бачили, і куплет за аплікатурою дуже схожий на інтро. Ну, і вони і приспів теж буде дуже схожий, тому вчити його не складно, всі елементи повторюються, просто граються трішки інакше. Значить, повертаємося до першого акорду куплету. Значить, щипаємо бас ля, шосту, п'яту струну, тобто, і по черзі четверту, третю. Отак вона має прозвучати. Четверта, третя, четверта, третя. Так. Наступний акорд соль мажор. Для нього ми затискаємо шосту струну на третьому ладі. І з ним разом щипаємо четверту, третю і другу відкриті струни. Отак воно прозвучить. Одночасно щипаємо їх. Давайте поєднаємо ці дві фази і подивимося, як воно звучить.
Отак два акорди прозвучало. Далі лишаємося в цьому акорді і граємо відкриті третю і другу струни. Можна бас тримати, щоб він продовжував звучати. Так буде симпатичніше. І щипаємо третю, другу струни по черзі. За тим же принципом, за яким ми грали і в ля мінорі. Як бачите, ритмічний малюнок той самий. Тепер уже в соль мажорі ми це саме граємо. Давайте тепер поєднаємо це все. Наступний акорд — це той шматок фа мажора, який ми грали в інтро. Так само беремо першим пальцем другу струну на першому ладі, другим третю струну на другому ладі і третім четверту струну на третьому ладі. Знову утворюється така драбинка. І ми просто щипаємо повністю оці три струни разом. І давайте тепер поєднаємо, подивимося, як воно звучить. Далі продовжуємо <clears throat> в тому самому ритмічному малюнку, як і раніше, продовжуємо в цьому ж акорді, у фа мажорі, щипаємо так само третю і другу струну. Не знімаємо пальцями, тримаємо їх. Нам другий і перший потрібні в даному разі. І щипаємо по черзі третю і другу. І далі ми так само їдемо всіма пальцями на один тон вище через ладочок в третю позицію. Аплікатура лишається та сама. Пальці стоять на своїх струнах і затискають їх уже в третій позиції. І щипаємо оці три струни затиснуті. Значить, буде так звучати. Давайте поєднаємо і послухаємо, як воно звучить. І залишилось нам небагато. <clears throat> У цьому ж акорді, де ми були, це шматок соль мажору, ми знімаємо другий палець зі струни і щипаємо відкриту третю струну двічі. І все. І потім переходимо вже на останній акорд. Значить, буде так.
А останній акорд точно такий самий, як в інтро. Можна зіграти просто мелодію, а можна зіграти із акордом. Точно те саме, зіграти те, що в інтро. І закінчити можна двома нотками ля, відкрита струна п'ята і третя струна на другому ладі. Оце таким чином ми зіграємо весь куплет. Давайте послухаємо тепер, як воно звучатиме все вкупі. До кінці я щипнув ще і четверту струну. Таким чином звучить ще одна нотка, і воно звучить трішки симпатичніше. Дві ноти звучать разом. Тобто п'ята ля, третя ля і четверта струна — це буде нотка мі. Уже якась гармонія утворюється. Трішки симпатичніше. От ми і зіграли куплет. Ну і лишилося нам <clears throat> розібрати приспів. В приспіві всі ті самі акорди, просто що граються вони трішки інакше. Починається приспів із того ж самого шматка фа мажора, як ми вже грали в інтро і в куплеті. Акорд драбинкою, починаючи з другої струни. Друга струна перший лад, третя струна другий лад і четверта струна третій лад. Починаємо ми приспів із відкритої першої струни. Двічі її треба щипнути окремо, а потім всі нижні чотири струни. Отак треба щипнути. Спочатку першу відкриту двічі, а потім чотири струни разом. Потім ми щипаємо, не знімаємо акорд цей, щипаємо другу струну. Тобто щипаємо другу двічі і знову першу відкриту. Отак вийде. Так. Потім ми знову ж за традицією рухаємося вперед на третій ладочок першим пальцем. На один тон вище через лад. Були ми в першій позиції, їдемо в третю. Значить, зіграли ми. Приїхали на третій лад і щипаємо оці ж затиснуті три струни. Четверту, третю і другу. Щипнули. І знову ж, так як і раніше, знімаємо другий палець і щипаємо двічі третю струну відкриту.
Так, зіграли цей фрагмент. І переходимо до заключної фази приспіву. Для цього ми знову ж таки повертаємося в першу позицію на завершальний акорд, який був в інтро і в куплеті, із басом мі шостою струною. І граємо точно те саме. <clears throat> Друга струна перший лад, відкрита друга струна, третя струна другий лад і відкрита третя струна. Все точно те саме. Ну і аби завершити цю гармонічну послідовність, ми в кінці граємо шматок ля мінора. П'яту, четверту і третю струни. Ну, давайте послухаємо, як звучатиме весь приспів вкупі. Оце і все. Всі оці частинки граються одна за одною, повторюються просто багато разів, тому можна так всю пісню отакими частинками програти до кінця, можете пробувати співати. До речі, ця обробка в оригінальній тональності в ля мінорі, так як і сама пісня. То можете вмикати пісню і прямо під пісню пробувати грати. Ну, спочатку, звичайно, треба потренуватися, аби ви швидко могли переставляти пальці, або просто вмикати пісню і слухати, як воно звучить, бо звучати воно точно так само в тій же ж тональності. І орієнтуватися на те, що ви чуєте в пісні, орієнтуватися і підбирати самим. Те, що ви вже знаєте, ви вже по цьому відео зможете самі розучити всі ці частинки інтро, куплет і приспів, зможете якось грати. І вмикаєте пісню, і під пісню можете тренувати. Ви пісню чутимете і зможете співставляти. Там, може, десь якісь неточності виникатимуть, ви почуєте і зможете самі себе коригувати, виправляти. Оце таке. Дякую всім за увагу, що прослухали до кінця. Бувайте здорові!